До цієї перемоги йдемо. І хоч і ми маємо місце для ліричних відступів, для скорботи за нашими полеглими побратимами, за полеглими дітьми, взагалі всіма нашими громадянами, братами, сестрами. І тому, хоч ми маємо, наприклад, як хвилина мовчання, все це важливо і необхідно. Та все ж ми йдемо до перемоги, ми її здобудемо, докладаємо до цього зусиль. І саме про це зараз буде наступна пісня. Бийте в барабани, сурми, що є сили, неподільний край наш, віче та пришило. Степом вільний вітер, вихором літає, лиш такий, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, в полі виросли в краю. Не дамо свій край нікого, краще згинемо в бою. Але дамо нам вмирати, до роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніше грай. Якщо ти до бою, якщо ти до миру, бо такі ми всі люди, є в житті ми сила. Згинуть негаразди, розквітне країна, бо всьому основа, браття, то родина. Згинуть негаразди, розквітне країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, в полі виросли в краю. Не дамо свій край нікого, краще згинемо в бою.
Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бив барабан, козаче, та гучніше, сурмаче, грай.